Сьогодні у меню м'ясний рулет, квасоля з мигдалем та яблучний пиріг.
Не знаю, як я виживу без тебе.
Ваш брат вже підтвердив це. Він про все подбав. Потрібен ваш підпис.
Ти залишиш будинок?
А вже ж, це мій дім.
Знайди її. Я маю знати, де твої гроші. Відведи нагору.
Ти нас бачила. Ти ж не думаєш, що тебе відпустять?
Ти чуєш?
Венс! Спускайся!
Що це за місце?
Думаю, ми не перші твої гості.
Ти не така.
Ти не уявляєш, яка я.
Ти не виходила з дому понад 10 років? Гей, гей! Що це за гра, а?
Скоро зрозумієш.
Непрошені гості.